Ще в давнину для зберігання давніх книжок, сувоїв, глиняних табличок виникають спеціальні книгосховища – бібліотеки. Перші бібліотеки виникли в Дворіччі. Найдавніша з відомих – це бібліотека при палаці асирійського царя Ашурбаніпала в місті Ніневія. Давні єгиптяни називали бібліотеки аптеками для душі, притулками мудрості, будинками папірусу, будинками життя. Найбільша і найвідоміша з них була Олександрійська бібліотека. Другою за величиною бібліотекою стародавнього світу була Пергамська бібліотека. У місті Пергам винайшли новий вид матеріалу для письма – пергамент. В епоху Середньовіччя бібліотеки Західної Європи існували при великих монастирях і храмах. Вони не були схожі на античні і найчастіше представляли собою дуже скромні за величиною зборів. Першою відомою бібліотекою у Київській державі була бібліотека при Софіївському соборі в місті Київ. Великою бібліотекою була бібліотека Бенедиктинського монастиря Бобіо в Ломбардії. В ній налічувалося близько 700 рукописів. У зв'язку зі зростанням міст, торгових зв'язків, розвитком ремесел, які потребують грамотних людей, відкриваються університети. Університетські бібліотеки створювалися не тільки з метою зберігання, а й використання книг. Доля багатьох бібліотек минулого невтішна. Час та чисельні завойовники не щадили їх, і лише незначна частка праць дійшла до нашого часу. Сьогодні, через сторіччя, бібліотеки продовжують розвиватися, вражаючи не тільки змістом, а й формою. Наприклад, в місті Магдебург з ініціативи городян з'явилася незвичайна бібліотека просто неба з пивних ящиків. Вражає своєю архітектурою і нова Олександрійська бібліотека в Єгипті.
У Сингапурі знаходиться стильна громадська бібліотека Бішан. Там є спеціально відведені місця для обговорення думок з приводу тієї чи іншої прочитаної книги. Посеред затишних будиночків туристичного містечка Перуджа величаво стоїть космічна будівля бібліотеки імені італійського поета Сандро Пена. Сучасні бібліотеки перетворюються в комп'ютерні центри, мають багатофункціональний відкритий простір з комплексним поєднанням якісного літературного фонду, місце для зустрічі і спілкування, центр навчання і розвитку громад. Як сказав британський письменник Джон Лебок, кожен з нас може знайти в бібліотеці спокій духу, розраду в смутку, моральне оновлення і щастя, якщо тільки вміє володіти тим дорогоцінним ключем, який відмикає таємничі двері цієї скарбниці.